Привіт усім! Сьогодні ми досліджуватимемо та обговоримо геологічне дерево Текни із анімаційного фентезійного пригодницького серіалу Winx Club. Тож давайте розбиратися. Текна – фея технологій, а також принцеса з планети Титанія за версією коміксів до 90-го випуску. Виконує функції феї-охоронниці планети Зеніт. Вона є однією із засновниць клубу Winx. На дівчину часто покладаються як на тактика, стратега групи за її високий IQ і здатності зберігати холоднокровність, раціональність навіть у часи сильного стресу. У неї є брат, який подорожує і досліджує моторошні місця. На жаль, як його звати та фото в інтернеті не знайшлося, так як він згадується тільки у версії 4Kids в листі Текни. Її батьки Магнелія та Електроніо, вчені, створюють різноманітні винаходи. Магнелія є турботливою, дбайливою мамою, яка піклується про свою доньку. Електроніо є доброзичливим і благородною людиною. У коміксах Текна є принцесою, що дуже відрізняється від мультсеріалу. І це одне з найцікавіших доповнень до комікса. В них вона не принцеса Зеніту, а принцеса Титану. Її батько – король Кріос, який втручається в її любовне життя, і його тиск є найбільшим джерелом напруги між нею та Тімі. Якось король Кріос використовує алгоритм для визначення ідеального партнера для своєї доньки, не враховуючи її бажання. Текна та її батько часто є однодумцями, коли справа доходить до її королівських обов'язків. Королева Титанія є дуже гордою і турботливою, проявляючи турботу до дочки. В одному із випусків її разом з королем Кріосом і з усіма батьками запросили на вечірку в Алфею. На цьому івенті вона вперше зустрічається з Тімі, і хоча вона більш доброзичлива та відкрита до Тімі, її чоловік не дуже. Її хлопець Тімі. У нього коротке світло-коричневе волосся, очі горіхового кольору, він носить окуляри в червоній оправі. Має високий рівень IQ, приблизно такий же самий, як у Текни. Він є сором'язливим, милим і іноді може здатися боягузливим. Для захисту в бою він використовує лазерну гармату, арбалет, рапіру і кинджал. Познайомився хлопець з Текною вперше на святковому балу. Якщо взяти їхнє знайомство в коміксі, то воно виявилося дуже комічним. Якщо хочете детальніше про їхнє знайомство в коміксах, пишіть в коментарях. Про батьків Тімі ніякої інформації, на жаль, немає, і ми не знаємо, хто його батьки, як їх звати і що до чого. Ось таке невеличке геологічне древо є у Текни. Чи хочете ви ще такі відеоролики з сімейним деревом Winx? Пишіть в коментарях. А вам я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream.